Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. У Меган Ті Сталіон з'явилися юридичні проблеми, тому що її колишній оператор подав до неї позов до суду за домагання і вороже робоче середовище. Він стверджує, що в червні 2022 року він разом з Меган їхав в машині в Іспанії на Ібіці, і тоді стався такий інцидент, скажімо так. Меган почала займатися сексом з іншою жінкою, яка також їхала разом з ними в автомобілі. Тоді Меган сказала таку фразу: «Ніколи не обговорюй те, що ти тільки що бачив». Позивача звати Еміліо Гарсія, і він зазначив, що на той момент він не міг вийти з автомобіля, тому що буквально він рухався. Більше того, він був за кордоном в Іспанії разом з Меган і просто боявся покинути автомобіль і покинути Меган, тому що він був в незнайомій йому країні, де в нього нікого нема. Він сказав, що він був збентежений, він був принижений і ображений після того, як це все сталося, і під час того, як це відбувалося. Також в позові йдеться, що після цього інциденту Меган почала його ображати, соромити його за його вагу, казати, що він жирний виродок і щоб він перестав їсти, тому що він дуже товстий. Загалом працювати на Меган він почав в 2018 році, а в 2019 році він став її постійним особистим оператором. Окрім цього сексуального інциденту, в принципі, вся його робота не була, знаєте, такою солодкою, тому що, окрім своєї власної роботи, яку він повинен був виконувати як оператор, він також монтував відео, які не він зняв, брейнштормив її ідеї для тіктоків і загалом займався чужою роботою і роботою, яку йому не оплачували. І саме тому це можна назвати трудовим позовом, і саме на це зараз опирається захист Меган, тому що вони стверджують, що це все трудовий позов, який має на меті саме отримати гроші за виконану роботу, яка не оплачувалася. Тому вони якби закривають очі на той факт, що Меган мала таку нахабність займатися сексом поряд з людиною, яка не збиралася і не хотіла бути поруч в цей момент. Тому якби таким чином вони намагаються згладити оці кути. Еміліо стверджує, що в результаті роботи з Меган він отримав дуже багато емоційної травми, тому що там було багато фетшеймінгу. До нього постійно був шквал якихось сексуальних і сороміцьких коментарів про його тіло і про нього загалом, тому це дуже багато збитків йому задало емоційних, і крім того, звісно, збитки у вигляді грошей, яких він не доотримав за те, яку кількість роботи він виконував. З одного боку, можна сказати, тю, якщо тобі щось не подобалось, ішов би, з іншого боку, я думаю, що робота на зірку загалом це дуже, знаєте, така престижна робота. За це, скоріш за все, добре платять для того, щоб ти закривав очі на деякі, скажімо так, нюанси. Звісно, коли кількість нюансів перевищує кількість твого взагалі терпіння, звісно, ти звільняєшся. Ось, взагалі, він сказав, що він подає цей позов для того, щоб привернути увагу до проблеми в індустрії розваг. Як він сам сказав, що за ці роки, що він працював з Меган, він зрозумів, що в цій індустрії немає відділу кадрів, і Тупо нема кому захистити людей, які працюють на зірок, на селебріті. Загалом немає, знаєте, умовної профспілки, яка б займалася правами цих людей. Тому ці люди повинні виступати за свої права самі. Окрім того, керуюча компанія Меган Roc Nation звільнили Еміліо за день перед початком зйомок. Тобто він дізнався, що він не працює менш ніж за 12 годин. І це, звісно, теж абсолютно непрофесійно і неправильно, тому що повинні попереджати заздалегідь, заздалегідь, скажімо так, за дні, а не за години. А по-друге, без будь-якого пояснення так не може бути. І знову ж таки, якби була якась профспілка, яка б описала права і обов'язки людей і контролювала виконання цього, звісно, хтось би посоромився таким чином звільняти людину. Загалом це Еміліо хоче, щоб йому повернули заробітну плату, яку йому не виплатили за все те, що він робив, і хоче, щоб Меган також відшкодувала всі збитки на суд і адвоката. Ну що ж, 19 квітня вийшов новий альбом Тейлор Свіфт, який називається The Tortured Poets Department, англічанка. І в ньому, на секундочку, 31 пісня. Як взагалі так сталося? Загалом в основному альбомі 17 пісень, але в той самий день разом з основним альбомом Тейлор випустила альбом The Tortured Poets Department Anthology і додала в нього ще 16 пісень, що в сумі собою склала 31 пісню, і це дуже-дуже-дуже-дуже багато.
Знаєте, я сиджу, монтую відео і така думаю: подожди, 16 плюс 17 не 31. Там 14 нових пісень. Коротше, окрім того, що я англічанка, я ще й муті-мутічка. <laughs>
Зараз про сам альбом я розповідати не буду, тому що я хотіла підготувати про це підтексти. Скоріше за все, це буде пізніше, ніж у всіх можливих блогерів, тому що, по-перше, 31 пісня, I am, excuse me. <laughs> 31 пісня, я ну, довго буду це слухати, бо я починала якби слухати, мені якщо слухати, то треба все одразу, а бажано ще дивитися в текст, коротше. Тож, навіть якщо це буде пізно, все одно відео буде, тому що мені самі дуже цікаво забуритися, про що там сенс і все інше. Не тільки те, що ми бачимо поверхнево, а і також те, що закладено в глибині. Тим паче, що Тейлор Свіфт королева глибин, скажімо так. <laughs> Боже, як би це дивно зараз не прозвучало. Єдине, що я хотіла б вам зараз розповісти, це два таких, знаєте, факти, які оточують цей альбом. Перша цікава штучка – це стаття New York Times. Так, New York Times написали статтю про цей альбом, і вона не те, що була б схвальна, тому що в ній вони задалися питанням: а чи не занадто вже для нас Тейлор? Тобто, чи ми не стомилися від неї? Багато критиків вважають, що альбом просто перевантажений, в ньому забагато треків, і вони всі звучать одноманітно. І саме New York Times вирішили виразити таку думку, таку сукупну, скоріше, думку, тому що, як сказано в самій статті, дуже багато критиків навіть не беруться критикувати Тейлор Свіфт. Вона вже такої величини зірка з таким фандомом, що Легше не сказати нічого, аніж сказати щось погане. А коли, знаєте, критикувати не можна, це не дає можливість зросту і загалом робота критиків в тому, щоб говорити свою думку, а вони не хочуть казати свою думку для того, щоб їх не загнобили в інтернеті. Один з авторів Vanity Fair Кріс Мьорфі сказав про це так. Це так, ніби ви виробляєте занадто багато і занадто швидко, в нахабній спробі повністю наситити і домінувати на ринку, замість того, щоб сказати щось важливе або навіть наполовину цікаве. Мистецтво страждає. Ну і знаєте, десь там на затворках Твіттера люди кажуть про те, що всі пісні одноманітні і що це Тейлор Свіфт, яку ми вже бачили в її попередніх альбомах, де був і Фольклор, і Кардіган, і Midnights, і це все, в принципі, схоже одне на інше. З іншого боку, ну, це стиль Тейлор Свіфт, що ми можемо з цим зробити? Так, вона зараз пише саме таку музику. З іншого боку, багато хто каже, що можна було б скоротити з 31 пісні на меншу кількість заради того, щоб додати, знаєте, свої найкращі, найкращі треки. Ми з Микитою дискутували на цю тему, і він сказав дуже гарну таку думку про те, що, знаєте, іноді в Інстаграм хтось виставляє тільки свої найкращі фото. Найкращі, найцікавіші, найвідредагованіші, а хтось в Інстаграм виставляє всі фото, тому що це його фотоальбом. Так само у Тейлор Свіфт з музикою. Хтось має, знаєте, раз на 84 роки випускати альбом з 8 пісень, які підібрані ідеально для того, щоб повністю передати всю концепцію. Тейлор випускає все, що вона написала, для того, щоб ми розуміли, що з Тейлор відбувається. Це її спосіб донести світу своє самопочуття, те, що в її голові, про її стосунки і про те, як вона це все переживає. Тому в цілому комусь 8 пісень, комусь 31, кожному своє. Тим паче, що сказати, що Тейлор не отримала достатньої уваги через те, що в неї забагато пісень в альбомі і вона видохлася, неможливо, тому що вона в перший же день побила всі рекорди, в неї 300 мільйонів прослуховувань на Spotify, вона побила Бейонсе, вона побила Аріану Гранде, вона побила Шакіру, тому не їй страждати через те, що якийсь там New York Times каже, що вона вже видохлася. Навіть якщо її це якимось чином зачепило, я не думаю, що зачепило аж так сильно, щоб перекрити той факт, що Swifties, її рідні, дуже віддані фанати, і вони все одно будуть слухати, все одно будуть купляти, все одно будуть знаходити всі ці пасхалки, і це спеціально для них. Тож, перша цікава штучка була про неоднозначну реакцію New York Times і загалом світової спільноти, скажімо так. А друга цікава штучка – це діс на Кім Кардашьян. Так, я хочу розповісти саме про пісню Thank You, Amy, в якій дуже несподівано виділяються саме букви K, Y, M. Y, E. Оця. Ой, зараз смотрите, отак. K, E, M. І пісня загалом звучить дуже з відсилкою на Кім Кардашьян, особливо знаючи стиль Тейлор, як вона пише. Пісня просто буквально починається от з першої строчки: «Коли я уявляю свій дім, там стоїть бронзова засмагла статуя тебе».
There's a bronze spray tan Of you.
Як ми знаємо, Кім Кардашьян, вона любить і не нехтує засмагою. Я забула, як це називається, коли ти засмагаєш в апараті. Солярій! Кім Кардашьян фанатка соляріїв, і вона там часто буває, тому це відсилка на Кімусіка. Ось, і більше того, це про їхній конфлікт, який стався між ними через Кан'є Веста і його кліп Famous. Якщо ви його не дивилися, то ви просто здивуєтеся, якщо знайдете його на Ютубі. Тому що в цьому кліпі лежать оголені воскові фігури Дональда Трампа, Кейтлін Дженнер, Кім Кардашьян, Кан'є Веста і Тейлор Свіфт. І крім того, і ще інших людей, про яких я забула, і вони всі лежать голі. Виглядає це так, ніби вони мертві і там лежать. Але я просто вчора передивлялася цей кліп і думаю, йо-майо, тут не можеш зайве слово сказати, запікуєш, а в цьому кліпі буквально голі люди лежать, і Ютуб такий, а, не бачу, що, що? А я не бачу. Тож, коротше, якщо ви не знаєте, конфлікт був в тому, що коли Кан'є виклав цей кліп, цю пісню, по-перше, в цій пісні була строчка про те, що Кан'є зробив Тейлор популярною і що у них міг би бути секс. І коли Кан'є робив цю пісню, робив цей кліп, він дзвонив Тейлор для того, щоб запитати, чи він може використати ці матеріали, скажімо так, цю строчку і оце все в своїй пісні. І в них був діалог. Але так сталося, що коли пісня вийшла, Тейлор сказала, що вона на це не погоджувалася. І тоді Кім в Snapchat виклала відео діалогу телефонного Кан'є і Тейлор. Він був змонтований таким чином, до речі, дуже недолуго, та все ж. Змонтований таким чином, що Тейлор погодилася, і що Тейлор була не проти цього всього. І от тоді почалася справжня ворожнеча між Кім і Тейлор.
You guys want to call this a feud, you want to call this throwing shade, but right after the song comes out, I'm going to be on a Grammy.
Як сказала сама Тейлор, вся ця ситуація, вона просто майже вбила її. Тейлор коментувала це так. «Не робіть помилки, у мене забрали мою кар'єру. У вас є повністю сфабрикована фальсифікація незаконно записаної телефонної розмови, яку Кім Кардашьян змонтувала, а потім оприлюднила, щоб сказати всім, що я була брехухою. Це відкинуло мене психологічно туди, де я ніколи раніше не була. Я переїхала в іншу країну, я рік не виходила з орендованого житла, я боялася відповідати на телефонні дзвінки, я відштовхнула більшість людей у своєму житті, тому що більше нікому не довіряла. Мені було дуже, дуже важко». Тож ця пісня, знаєте, це така відповідь, по-перше, про те, що вона більше так себе не почуває, і вона їй вдячна. Тепер це Тейлор Свіфт, яка така: дякую, що топчешся по моїй могилі, дякую, що давала всі ці неправдиві заголовки в маленькі газети, тому що це зробило мене сильніше. Також в цій пісні є класний рядок, де вона каже: одного дня твоя дитина прийде додому, співаючи пісню, про яку тільки ми знаємо, що вона про тебе. Напевно, оцю. <laughs> Загалом то вони з Норсіком вже записували тіктоки під Тейлор Свіфт, тому ніби як ворожнечі не було, але Тейлор все пам'ятає, тому що таке важко забути. Загалом в альбомі не тільки діс на Кім Кардашьян, а дуже багато пісень про її стосунки з Джо Алвіном, про її теперішні стосунки з Тревісом Келсі, про ментальне здоров'я, про її життя. Тейлор вміє писати особисті пісні. Я ще всі не слухала, 31 пісня, яку я збираюся послухати в потязі в цю п'ятницю, <laughs> тому що в мене буде багато часу, треба собі скачати і зробити якісь висновки. Я поки що нічого не маю. Якщо ви слухали цей альбом, скажіть, що ви думаєте щодо цього альбому, чи він вам сподобався. Якщо ви Swifties, будь ласка, якщо я щось неправильно сказала, напишіть про це, тому що я якби в темі всієї ситуації між Кан'є, Кім і Тейлор, але з іншого боку, для мене це щось настільки очевидно, що я не можу зв'язати свої думки докупи. Коротше, чекаю на вас в коментарях, чи ви любите Тейлор, чи вам не забагато Тейлор, як на думку New York Times, що ми від неї втомилися. Чекаю вас там. Голлі Бейлі, прекрасна русаленька, розповіла про свою післяпологову депресію. Так, навіть якщо ти молодий, красивий, багатий, це не застрахує тебе від дуже банальних людських речей. Вона сказала, що в неї дуже важка післяпологова депресія, і вона не може розлучатися зі своєю дитиною і на 30 хвилин, тому що вона просто починає божеволіти. Їй дуже важко прийняти своє тіло і зміни, які відбулися в її тілі, тому що вона дивиться на себе в дзеркало і не може прийняти той факт того, як вона зараз виглядає. Вона каже, що не усвідомлювала, наскільки це серйозна проблема, оця післяпологова депресія, тому що це як ніби найбільший шторм, який ти відчувала в своєму житті. Але важливо, вона зазначила, що це ніяким чином не стосується Хейло, її сина, тому що до нього вона відчуває тільки свої найтепліші і найдобріші відчуття, і вона його дуже сильно любить. Хоча хочеться відмітити, що іноді післяпологова депресія також приносить тобі і нелюбов до своєї дитини, тому що ця дитина забрала в тебе твоє тіло, твій час, твоє здоров'я, тому відчувати любов до своєї дитини і відчувати нелюбов насправді теж нормально. Тому що дуже часто може хтось сказати, що це материнський інстинкт, але депресія штука, знаєте, вона не питає в тебе, як ти повинна і як ти хотіла б себе почувати. Звісно, це все проходить, добре, що це лікується, і насправді молодих мам дуже, дуже сильно треба підтримувати, тому що це дуже складний час твого життя, коли все настільки змінюється, що так, як було, вже точно, от 100% ніколи вже не буде. Тому, звісно, треба дуже підтримувати. І я рада, що Голлі має сміливість про це казати і цим ділитися. Ми зараз те саме покоління, ми, це я кажу про себе, мені 27, яке активно народжує, активно сидить в соцмережах, шукаючи якусь інформацію. Тому чудово, коли популярні люди мають в собі впевненість і силу признатися в тому, що вони відчувають, а не показувати, що все ідеально прекрасно, я народила дитину, і тепер я така щаслива квіточка, боже, боже.
Ні, все не так. Іноді. Іноді так, а іноді не так. І це все норм. Вікторії Бекхем виповнилося 50 років. І це було супер-пупер святкування, тому що зібралася вся родина, її друзі, там був і Том Круз, Сальма Хайек, Єва Лонгорія, всякі різні зірки. Але найголовніше, що там був склад Spice Girls, і вони всі разом навіть відтворили їх легендарний танець, їхньої легендарної пісні «Stop» 1997 року, та пісня, за яку Девід полюбив Вікторію і сказав, що вона буде його дружиною. Тож це був фурор, відсвяткували вони просто шикарно. В лютому Вікторія поранила ногу, вона її підвернула, тому Девід виносив її з дня народження з її ножкою. Коротше, все супер, все клас, легендарно, я б сказала. Але, де Нікола? Де дружина Брукліна? Ходять чутки вже 100 тисяч років, скільки Бруклін і Нікола одружилися, скільки вони разом, про те, що Нікола і Вікторія не дружать, що в них погані стосунки. І бляха-муха на 50-річчя своєї, як це називається, теща? Теща, свекруха? Свекрухи, напевно. 50-річчя своєї свекрухи не приїхала. Нормально вообще. Але вона, Нікола, привітала Вікторію з днем народження в Інстаграмі та виставила сторіс. І написала, що вона цей день проводить зі своєю бабусею. Я не знаю, в якому стані бабуся, але це дуже дивно, тому що ну це ж ювілей, ти ж ніби як заздалегідь знаєш, коли він буде. Можна ж запланувати заздалегідь, що ти в цей день будеш на дні народження, я не знаю. Всі ці чутки ширяться навколо них постійно, хоч би які фотографії вони не викладали, де вони обіймаються, де вони не на одній спільній фотографії. Чуток просто море, тому що ну, не вірять, що Вікторія дала зайняти місце головної <laughs> жінки в житті її сина якійсь там Ніколі. Як пишуть, <laughs> як коли на Укрнет заходиш, а таке іноді буває в моєму житті, раді прикола, то там перекладають статті і ім'я Нікола перекладають Микола. Микола Пельцбекхем. Мені здається, що, можливо, стосунки в них і не прям цілуватися в десна, такі теплі, що просто моя донечка, моя мамочка. Та все ж, я думаю, що просто стосунки. Вітаємо Вікушечку з днем народження, многая літа. Ой, зараз. Многая літа, літа, многая літа, многая літа. Я співала в народному хорі. Мені ж треба десь ці знання і ці навички десь приміняти.
Біллі Айліш дала інтерв'ю Rolling Stone. Такий маленький офтоп не до інтерв'ю, це те, що ніби як вона з Rolling Stone сварилася, тому що коли вона оприлюднила той факт, що в неї буде альбом 17 травня, Rolling Stone, ніби як, знову ж таки, я не встигла побачити цієї сторінки, вони ніби як оприлюднили трек-ліст Біллі Айліш нового альбому. Ось, і тоді вона в сторіс написала «Fuck you, Rolling Stone», щось таке. Ось, але тепер <laughs> не пройшло і місяця, як вони знову подружилися, випустили величезну статтю про неї, і ця стаття, вона дуже особиста, тому що в ній прекрасно розкривається сексуальність Біллі Айліш, яку вона відверто абсолютно показує і розказує. Справа в тому, що в її новому альбомі буде пісня, яка називається «Lunch». Її сніпет, це, здається, називається, да, ми чули на Коачелі. Абсолютно випадково на Коачелі було 3 трека з її нового альбому, які ми почули чуть-чуть, там зовсім небагацько. І ця пісня, вона розкриває той факт, що Біллі подобаються дівчата, вона там каже про те, що вона буде їсти цю дівчину на обід, якщо ви знаєте, про що я. Боже мой, це у Кан'є Веста кліп з голими цицьками, а я не можу сказати про кунілінгус. Йо-майо. <laughs> Як вона каже, вона була закохана в дівчат все своє життя, просто вона не могла зрозуміти цього в собі. Також дуже відверто в цьому інтерв'ю вона поділилася тим, що вона мастурбує перед дзеркалом, тому що це дуже сильно єднання з самим собою. Я відчуваю таку любов до свого тіла, якої ніколи раніше не знала. Можливість побачити себе у моменти задоволення найкраще допомагає прийняти себе, полюбити себе і почуватися комфортно і натхненно. Загалом, що хочу сказати, якщо це була спроба привернути увагу до її нового альбому, я думаю, що в неї прям супер дуже класно вийшло. Пісні будуть особистими, тепер немає навіть жодного малюсінького сумніву з цього приводу. І я чекаю на цей альбом, тому що ці сніпети, що ми чули на Коачелі, вони класні, вони такі в стилі Біллі Айліш, що мені дуже подобається. І в цих піснях буде про її депресію, яку вона пережила в 2023 році, про її життя і про її любов до дівчат, врешті-решт. І, до речі, той факт, що альбом в неї виходить 17 березня, і він вже зроблений, ми скоро його почуємо, відносить нас до того, що Фініас, її брат, зараз працює над своїм власним сольним альбомом. Якщо ви не знаєте, Фініас є співаком і є автором окремо від Біллі, він пише не тільки з нею і для неї, він пише і для інших, по-перше, співаків, а по-друге, він пише для себе, і в нього дуже-дуже класна музика. Якщо ви ніколи не чули музики Фініаса і його власних альбомів, де він співає, обов'язково послухайте, тому що, блін, торкається душі, під деякі пісні так класно плакати, це просто капець.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, щось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже сильно вам вдячна за перегляд. Якщо ви не дивилися моє минуле відео про теорії змов, це вже друге відео про теорії змов, будь ласка, долучайтеся, тому що воно вийшло коротеньким, але цікавим. Ну, а загалом, я дуже вдячна вам за перегляд. Якщо вам не складно, залишайте, будь ласка, свої коментарі, підписуйтеся, лайкайте це відео, це допомагає його просуванню. Якщо ви хочете, ви можете стати спонсором цього каналу, або задонатити на банку, або задонатити на buy me a coffee, я буду вам дуже сильно вдячна. Також не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд і будь-який інший збір, який ви для себе оберете, тому що це дуже важливо і це першочергове. Ніяких донатів мені, допоки не задонатите на військо. Це найважливіше. А тепер, за те, що ви такі сумлінні і відповідальні рудики у мене, я покажу вам Сісілечку, яка спить і навіть не здогадується, що зараз я її потривожу і буду так тяп-тяп-тяп-тяп робити. Ви ж питаєте, що це за красунька? Це Сіцилія! Тімі бусінка. Ми з Сіцилією дуже вдячні вам за перегляд, вдячні, що ви були з нами весь цей час, додивилися аж до цього моменту. Ви просто... Ми вас любимо. Всім смачного, хто їсть. Хорошого вечора, дня, ночі. Якщо ніч, лягай спати, тому що дуже пізно лягати – це не корисно для здоров'я, а я хочу, щоб ти був або була здоровенькою. Тож ми вас любимо і побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye! <laughs> Такі бусинки. Мрія, не кошка.